Коли ми стикаємося з хворобою, виснаженням або внутрішніми ранами, іноді нам потрібно повернутися до джерела Божого Слова. Ось три псалми, які багато віруючих використовують, щоб молитися за зцілення, що дозволяє їм наблизитися до Бога у випробовуваннях. Перше. Псалом сто три. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Цей псалом нагадує нам, що Бог не тільки зцілює, але й прощає нам. Але найголовніше, Він хоче повернути нас до себе, щоб ми справді примирилися з нашим Творцем. Друге. Псалми сто сім, тринадцять. І в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Цей псалом відкриває вірного Бога, який чує тих, хто волає до Нього, навіть у своїх стражданнях. Іноді саме тоді Він хоче говорити з нами. Третє. Псалом сто вісімнадцять, сімнадцять. Не помру, але житиму, і буду звіщати про чини Господні. Цей псалом проголошує життя, навіть перед обличчя страждань. Я не помру, але житиму. Але це не просто звичайне життя, це життя, віддане Богові, перетворене ним. Не забувайте, Бог не просто хоче вас зцілити, Він хоче очистити вас, перетворити вас і спасти вас. Бог каже, Бог шукає тих, хто прагне, щоб Він з'явився. Він шукає тих, хто здатен почути Його слова та не забув Його доручення. Тих, хто віддає Йому своє серце і тіло, Він шукає тих, хто перед Ним слухняний, наче дитя, і не опирається Йому. Якщо ти присвятиш себе Богові, щоб за сила чи влада не чинила тобі перепони, то Бог прихильно погляне на тебе і обдарує тебе своїми благословеннями. Амінь. Якщо це посилання промовляє до вашого серця, напишіть амінь у коментарях. Якщо вам потрібна молитовна підтримка, ви можете безкоштовно приєднатися до нашої групи вивчення Біблії. Посилання на групу знаходиться в моєму профілі на головній сторінці.